Короче, ситуація така, що в принципі приходив електрик від ЖЕКа. Він так подивився, сказав, ну тут все хорошо.
Угу.
Але ж ну, він нічого не подивився, я просто не знаю, яка там ситуація з проводами, як взагалі його, що, ну, чи можете ви якось його подивитися?
А що, не витягував лампи він?
Він нічого не робив, він просто так, ну там нормально все, так поклацав, що воно і все.
Угу.
Я така думаю, ну.
Ну ладно, давайте я залізу.
Я приблизно розумію, як воно там все влаштоване, тому що я дизайнер інтер'єра, я приблизно таку штуку знаю.
Угу. Угу.
Але ну я не знаю просто, як тут і що взагалі тут з проводами. Мене оці ще оці плями напрягають, що може це від проводів таке воно, я не знаю. Ну.
Угу. Добре.
Вам може якийсь стульчик, да, наверное, дати?
Да, давайте. Так.
Так, я так поставлю, щоб було удобно. В принципі, можна оце, якщо що, подвинути.
Ну, давай приберу.
Це виключати, виключити його.
Воно буде як тримач фонарика. Так, так.
Угу.
За що вас так затопило? Що ви не робили такого?
І це ось понеділок з п'ятого етажа затопило.
Угу.
Воно вже так стоїть, воно, звісно, просохло, але все одно мені трошки воно стрьомно. Все воно працює, все, але ж з цими проводами не вгадаєш.
Я не трус, но я боюсь, да?
Да, ну. Ні, ну воно все одно лучше перестрахуватися, бо зараз оці перепади напруги постійні, у нас воно і котел не срабатує дуже часто, такі перепади, особливо коли то включають, виключають.
То ви хочете, щоб я кожну лампу відкрив, подивився там всередині, щоб було все нормально, да?
Дивіться, саме, що активно текло, це якраз оце з цієї і ото з цієї. Оце, ну, з цієї прям таким хорошим потоком воно текло.
Угу.
Гіпсокартону тут жопа, короче.
Да, тут провод отвалився вже. Тут відпав провід, вон, бачите, синій.
Угу. Угу.
Ну. У нас там вимкнуто, да, на вимикачі?
Вимикачі вимкнені, да.
А якщо вимкнути, все світилося? Все
Ну, сьогодні все включали, було світилося, да.
Оця, да?
Да. Не світиться тільки ота, що за вами оця от ззаді.
Це?
Да, ну там чоловік питався, там патрон щось не впихається.
Блин, как они так прикрутили его сюда, интересно. Тьфу.
То, що єдине, то, що цей провід, він сразу відпав.
Угу.
Може, тому та і не працювала лампочка, яка не працювала. Ну, може, так, це не треба. Світло вимикають.
Да. Ну, це, в принципі, зараз воно буде до 5 повинно бути світло. Що не помиляюсь. Ну, так, до 5, 5:30.
Подивимось, заключить.
Чтобы прикрутить этот болтик несчастный, придется отвертку ломать. Видите, как вы как дизайнер смотрите. Удобно вот это, вот так вот.
Угу. Ой, ну це така якісь це старі світильники, це ще воно видно, що вони ще допотопні, я б сказала.
Ну, даже надо вот,
Зараз вже такого не роблять, вони по-другому
коли, ну, людина робилась, треба ж подумати було, що треба ж якось це буде закручувати.
Та да.
Так не вставить, бачите?
Угу. Ну, вони оце ж люди, багато людей не думають про практичність. Аби було.
А, там якось прикрутить, да?
Це як з машинами, знаєте, типу як цей, щоб достати один гвинтик, треба розібрати пів машини, щоб добратися до чогось.
Угу. Ну да.
Це те саме. Ну, просто не знаю, це той електрик від ЖЕКа сказав, що у вас тут медні провода, вони типа хороші, ну воно то хорошо, вони то хороші, але ж вони його затопило і лило, блін, часа полтора вода з нього. Там люба ізоляція може не витримати.
Да. <coughs>
Така діагностика.
Хоч золотые, да, воно все одно.
Угу. Ну, просто я оце не включаю світ так чисто, і машинку навіть там розетка є. Вона хоч і закрита, але ж ну все рівно, воно текло прям постійно. Іменно з щелей, стика стіни і потолка.
Сейчас посмотрю камеры, что там вообще. У меня маленькая камера є така.
Угу.
Так, тут нормально. Ну, и нормально все, ничего такого там мокрого не вижу. Ну, полилась по гипсокартону, но провода не поналивалось ничего.
Угу. Ну, то есть провода, в принципі, все нормально, да?
Угу. Они провода к потолку приделаны.
Ага.
Даже если оно на этом, так оно капалось вниз сразу.
Угу. То воно, по суті, їх не...
На гипс. На гипсокартон.
Ну, там вони заізольовані нормально, да?
Угу.
Я поняла. Ну, в принципі, значить, хорошо, значить, свет, в принципі, можна включати.
Может, там лампочка просто сгорела. <clears throat> Нема у вас такого?
Ні, ну ми її міняли, там просто як чоловік її питався вкручувати, він каже, що вона типу там задівається за сам профіль і вона не вкручується до кінця. Я не знаю, що воно. Чи там чи в самій системі, чи якось так воно щось оце проблема з цим.
А ну. Сейчас, подождите. Щось таке воно колись було. Що там воно посмотрел?
Він просто не міг її докрутити оце до кінця.
Угу. О, работает.
Мгм.
Да, потолок, конечно.
Ні, ну йому вже сразу, я вже сразу поняла, що йому вже габела, скажімо так, повна.
То вы сушите, да, его?
А? Да, це ж сушу, але ж я ж розумію, що <laughs> суши не сушить, сенсу нема сушити, поміняти треба повністю.
Ну, как всегда, и сразу поменять, ну, все, проводка все нормально, просто поменять потолок и переподключить все.
Угу. Ну, в принципі, значить, короче, проводка вся хорошо, вона до потолка, да, зразу?
Угу. Угу. Немає там нічого такого критичного.
Ага, хорошо.